Доброго дня! Сьогодні ми хочемо поспілкуватися про таке питання, як ен ге о. Що таке ен ге о, про що воно може свідчити, як воно формується і взагалі навіщо придумали таке поняття, як нормативно-грошова оцінка земель. Той, хто стикався на практиці з цим питанням, прекрасно усвідомлює, що воно повністю відірване від реального життя, від того, що ми використовуємо, купуючи землю, як ми оцінюємо цю землю. В будь-якому разі, той, хто купував буквально кілька земель, земельних ділянок або брав їх в оренду, чи будь-яким іншим чином мав ширший доступ, ніж просто прочитав в інтернеті чи там бачив в житті такий державний акт чи свідоцтво, той прекрасно розуміє, що нормативно-грошова оцінка не свідчить за великим рахунком практично ні про що. Закон у нас пов'язує з нормативно-грошовою оцінкою один пункт. Це пункт про те, що не можна продавати земельні ділянки нижче, ніж їх нормативно-грошова оцінка. В принципі, більше ніяких таких обмежень закон з цього приводу не встановлює. Орендарі досить часто люблять пов'язувати з нормативно-грошовою оцінкою розмір орендної плати. Отже, як же ж оцінюється та злощасна, чи багатозначна, чи складна нормативно-грошова оцінка? Тут ви можете прочитати формулу, ми вам викладемо, прочитати, побачити. Але якщо простою мовою, то е, нормативна грошова оцінка саме сільськогосподарських земель за методикою двадцять першого року, нова методика, яка поширюється на всі земельні ділянки, незалежно від цільового призначення, е, передбачає приблизно таке уявлення, як площа земельної ділянки помножена на нормативну грошову оцінку агровиробничої групи ґрунтів плюс площа земельної ділянки помножена на нормативно, знову ж таки, грошову оцінку несільськогосподарських земель, які використовуються для сільськогосподарських обробки сільськогосподарських, власне, ділянок. Друга частина – це, власне, те, що зменшує нормативно-грошову оцінку, оскільки йдеться про лісосмуги, під'їзні шляхи, інші подібні речі, які використовуються на сільськогосподарських землях в силу вимог закону, але які не несуть в собі е, отого агровиробничої групи. Повертаємося назад. А що ж таке нормативно-грошова оцінка агровиробничої групи земель? Тобто знову закон пов'язується з якоюсь нормативно-грошовою оцінкою. Про що ж йдеться в цьому випадку? А відповідь дуже проста. Держава встановлює середній бал чи показник оцієї нормативно-грошової оцінки, який в подальшому перемножує на е, так званий бонітет ґрунтів і ділить на середній бонітет ґрунтів по відповідному масиву земель. Так про що ж в підсумку йдеться? Норматив капіталізованого рентного доходу з відповідних земель. Далі вона це поняття, цей норматив, перемножує на бонітет, тобто на родючість ґрунту, і пер-, і ділить на родючість, середню родючість ґрунту по відповідному там масиву. І, власне, отримує оту нормативно-грошову оцінку. Тепер нас з вами цікавить, а що ж таке норматив капіталізованого рентного доходу? А відповідь дуже проста. А це середня нормативно-грошова оцінка земель по всій Україні. Принаймні ці цифри станом на сьогодні рівні. Тобто, що ми отримуємо з уявленням про нормативну грошову оцінку? В цілому, в цілому, держава пропонує уявляти суму, яку можна заробити з відповідних земельних ділянок. Заробити не нам з вами, як орендарям чи власникам, а заробити при е, обробці і якісному належному використанню, власне, як сільськогосподарському виробнику. Мова зараз йде саме про сільськогосподарські землі. Потім, в залежності від ситуації, там, де землі гірші, показник бонітету буде нижчий, відповідно, оця середня нормативна грошова оцінка, вона піде вниз. Там, де показники якості ґрунтів вищі, середня, е, норматив показника піде вверх, і, відповідно, нормативна грошова оцінка земель буде вища. На карті ви зараз можете бачити, в принципі, е, статистику середніх нормативних грошових оцінок саме ріллі, наголошу, не сіножаті, не багаторічні насадження, оскільки там інший показник. Саме ріллі е, в кожній області України, оскільки в силу радянського минулого ми ведемо таку статистику, і, і кожна область земресурсів там готує відповідну інформацію. Тому, коли ми кажемо, яка ж середня нормативна грошова оцінка по Україні? По Україні це двадцять сім з половиною тисяч, вона була вирахована в двадцятому чи двадцять першому році, і зважаючи на те, що індексація з тих часів дорівнює одиниці, іншими словами, не здійснюється як така, ця цифра залишається чинною і станом на сьогодні. Тобто до початку широкомасштабного вторгнення ми говорили про умовну тисячу доларів, в принципі, з гектара землі. Далі ви можете бачити, що в так званому чорноземному поясі е, цей показник значно вищий, в Західній Україні, що пов'язано знову ж таки з лісами і з нижчою обробкою саме сільськогосподарських земель, нижче. Ну і на півночі України, звісно, де Полісся, де піски, родючість в рази нижча, там е, якість, бонітет земель нижчий, якість землі нижча, відповідно, і ен ге о буде нижче.
Питання, як часто здійснюється переоцінка ен ге о? В принципі, кожен рік вона індексується. Якщо спитати, а як часто переглядається по суті, закон каже нам про п'ять-сім років. На практиці це п'ять-сім років відбувається, але не по суті. Ці цифри не істотно відрізняються від цифр, які були попередні роки. В принципі, чому ця цифра стала відірваною від життя? Бо в шістдесятих роках, коли придумали, власне, таку е, оцінку з боку радянської держави, яка не продавала землі, і ці землі належали тільки громадянам, було один раз проведено умовний бонітет ґрунтів, і в подальшому плюс-мінус підтримується все це на, на, на тому ж рівні, і просто ці цифри перемножуються на різноманітні індекси інфляції, в кращому випадку місця розташування, ще чогось. Коли ви почитаєте нову методику оцінки, ви побачите, що для сільськогосподарських земель там практично все дорівнює одиниці. Тому, окрім як родючість і нормативний капіталізований рентний дохід, більш нічого і не оцінюється нашою державою. Власне, звідси ми можемо бачити таку ситуацію для прикладу, як Карлівський район чи е, Красноградський район, Карлівський район Полтавської області чи Красноградський район е, Харківської області, де нормативно-грошова оцінка інколи вища, ніж вартість земельної ділянки, за яку її купують. Як результат, в договорі прописують вищу ціну, а продавець потім повертає суму. Приблизно така історія інколи трапляється в Сумській області. Інша історія – це, наприклад, облюбована багатьма Вінницька область. Нормативно-грошова оцінка інколи там просто дріб'язкова і коливається в районі кількох десятків за кілька гектар. Тобто в розрахунку на гектар це реально низька цифра. Тим не менше, конкуренція, яка існує там, робить вартість землі в рази вищою. Тому, якщо підсумувати, що таке нормативна грошова оцінка, це уявлення держави про норматив заробітку з цієї землі. І наголошую, що він зараз становить двадцять сім з половиною тисяч гривень. Якщо сказати, а про що може свідчити нормативно-грошова оцінка, я б тоді, напевно, підсумував словами, що це уявлення радянської держави про якість ґрунтів в тому чи іншому регіоні.
Тобто нормативно-грошова оцінка не завжди свідчить про якість ґрунту, далеко не завжди. Але водночас, якщо говорити про радянське минуле, про специфіку того, з чим тоді працювали, то нормативно-грошова оцінка відображає якесь ось те уявлення, що можна було заробити колгоспом на тій землі. Не забуваємо, що колгосп не був суперефективним методом ведення сільського господарства. Ну і тут ще кілька ремарок. Так звані червоні директори, чи ті, хто очолював колгосп і очолював його ще потім, ті підприємства, які утворилися на радянських колгоспах, що там можна побачити? Вони розповідали історії, як вони спеціально занижували нормативно-грошову оцінку, тобто бонітет ґрунтів як результат, е, можливість оцінки. Для чого? Для того, щоб потім по радянському плану показати хороший результат. Тому нормативно-грошова оцінка хоч ніби як і відображає позитив, можливість оцінки ґрунтів, з іншої сторони, якщо вона в тебе була нижча, відповідно і план тобі держава радянська спускала з нижчими показниками. А якщо де-факто вона в тебе була вища, ти легко справлявся з планом, виконував його, перевиконував, медальки і всі щасливі. От, власне, коротко історія про те, що таке нормативна грошова оцінка.